Вирізав отвір в потрібному місці під сто двадцяту трубу. Установив ось такий манжет і в нього трубу. Далі на липучці монтуємо ось такий ковер підкладочний. І поверх нього фіксуємо на саморізи нижню частину самого аератора. Кріпиться він ось на такій липкій стрічці. Цей ковер страшно липкий. Я цю стрічку захисну ледве зняв. Все до пальців липне. Ось таким чином наклеюю, щоб вона заходила на цю мембрану. І тут підтікань ніяких просто бути не може. Все ретельно треба притиснути. Далі встановлюю нижню частину аератора. Також вона на липучці. І ось так зараз саморізами зафіксую. Ось так зафіксована нижня частина аератора. Тобто тут водичка в нас не попаде, тут по всій площі в нас приклеєно. Тут також липка стрічка приклеєна. Всередині мембрана захищає від вологи, яка буде конденсувати, стікати по трубі. Вона буде йти сюди, але в мене питання, отут вона буде збиратись. Ну, подивлюсь під час експлуатації, перевірю, як тут буде вся обстановка. Далі одягаю верхню частину аератора. Ось так на трубу. І саморізами зафіксую. Все, аератор встановлений. Всім дякую, хто додивився до кінця. Сусід вийшов косити серед зими.